І так, обіцяне порівняння на Ростиславич Агро на моєму ютюб каналі з міста Луцька на Мамсурова роботою і різниця, різниця Кентавра цієї моделі і Оріона двісті сорок четвертого. Перша різниця. Y D двигун. Ви чуєте, як він працює. Це робота цього двигуна. Класична. І тепер чуєте, як працює двигун К М триста вісімдесят п'ять. К М Y D. Відразу світло Оріона, відразу світло Кентавра. Значить, зараз я їх заглушу і порівняємо ми їх вживу. Ну, давайте поговоримо про ці дві моделі трактора. Значить, про їхні розбіжності. Огляди їх є достатньо і в мене на ютюб каналі, і у конкурентів. А в чому ж вони відрізняються? Відрізняється, перша, звісно, завжди це ціна. Як не дивно, тут всього-навсього ціна, різниця в сімдесят доларів. Оріон синій дорожчий, цей дешевший. Давайте розберемося, де ті гроші. Значить так. Вони практи-, вони практи-, вони не то, що практично, вони одинакові по всіх параметрах. Вага, довжина, колія, клас тяги, все абсолютно одинакове. Але є тут такі моменти. Значить, перший момент. По кентавру дивлюся, значить, капот тут відкривається, просто піднімається, відкривається вперед, я його не буду відкривати, ви бачили. Тут у нас капот відкривається. Значить, от так, тут цікавіше зроблений капот. Раз, бачите, сам піднімається. Тут у нас капот, ну відкрию вже, як почав говорити. Значить, ох, як затягнули, хлопці. Він, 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 він. Він, він, він.
От тут один підйомничок такий, а все-таки тут їх два. Плюс-плюс. Далі, по бокові. Бак тут більший. Бачите, Г-подібний бак. Тут звичайний такий на літрів двадцять. Ну, може вісімнадцять, п'ятнадцять. Не, невеликий, зовсім невеликий. Раз я тут відкрив, значить дивимося сюди. Двигун ви чули, як працює. Це Y D триста вісімдесят п'ять. Тепер тут двигун показував К М. Чули його ритмічну роботу. Так, дивимося сюди. Значить, тут, значить, це бачок для гідравлічної оливи на рульове. Значить, тут є тут розширювальний бачок. Цієї моделі і нема в Оріона. Кентавра є. Значить, дивимося, значить, маса під капотом, треба рукою туди пролазити. Така звичайна маса. Тут трошки вже така поцікавіша маса. Єсть різниця. Значить, генератори однакові. Значить, все тут мости один, одинакові, шини одинакові, сім з половиною на шістнадцять і одинадцять два на двадцять чотири. Значить, да, до речі, ну, ну фари тут, я думаю, що вони світять вночі поцікавіше Кентавра. Не бачу, як я відверто сказати, як ці лінзовані фари, оптика світить вночі, але дуже так воно сурово світить, я вам хочу сказати, строго. Значить, далі йдемо по ходу. Що, де різниці? Ножка у нас тут раз, ножка тут раз, ножка тут так. Далі, значить, по приборах. Кожен окремо показник. В Кентавра, в Оріона, значить, спільний автомобільний. Тут пластиковий такий от. Пластикова панелька. Тут металева я показував. Значить, далі йдемо по розміщенню. Значить, все так само, як Кентавра тут розміщення. Значить, тут є тільки різниця. Бачите, тут пусто в Кентавра, в Оріона це місце зайнято. Є тут розподільник, є два контура, яким ви будете керувати. Тут тільки один контур. Значить, тяги, лижиці. Тут У нас шістдесят вісім, тут сімдесят два. На тягі ці лижі трошки довше. Значить, та й так візуально якось я дивлюся, е, е, ті всі елементи, вони більші чи, такі виглядають, ну, <laughs> може, із-за того, що не пофарбовані. Значить, тут є конструктивно все одинаково. Піднімаємося наверх, значить, фара, фара, фонарь задній такого типу, діодного. Гляньте, гляньте, як гарно закриває колесо від грязюки, вам буде закривати. Подовжена така ручка замашна. Тут от воно так попроще. Лампочка попроще. Колесо так якби так трохи виглядає. Тому синьому плюс, зеленому трошки мінус. Значить, у зеленого, бачите, є таблички під номер, готові, плюс, бардачок, плюс. Синій тут немає такого діла. Ні бардачка, ні номерного знака. Значить, бачите, пригрузи, що і противаги, що в одному, що в другому є. Але зважте на ті моменти, які я буду показував про роботу двигуна, про розподільник. Все-таки це вартує трошки. Буде вартувати при вашому виборі. Все, тут все як всіх. Я думаю, що вам сподобається, що одна, що друга модель. Але поки, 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 я думаю, що Оріон поцікавіше виглядає своїм двигуном, своїми технічними показниками по розподільниках. Запрошую, приїжджайте, хто тут біля Луцька, випробуєте, є випробувати, проїхатися. Це саме най-, найкращий момент для вибору техніки.